Чи ж підрільчики, блядь? Вообще охуєлі чи що? Що значить обіжений? Ти хоч розумієш?
Ви будете затримані.
Ти хоча б розумієш, що таке обіжений слово, ти, блядь?
За, зараз, за, зараз, зараз буде голова чи що? Чи голова? Хто ви є? Що ви тут будете вирішувати, хто я є?
А я? А я вирішую над дирявими, поняв, блядь?
Деревами? А що вас продеревили чи що?
Ні, тебе продирявили, блядь.
Хто?
Не знаю.
Ну,
Такий,
Точно не такі, як
ви обіжений,
як ти, блядь.
ви обіжені?
то та. Я думаю, ухилянти. Ухилянти.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін.
Давайте, вдихніть, видихніть, руки хам трясуть.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бито, не, не бито, по-перше. Херньою ви займаєтеся.
Що ти хочеш? Тому що ви займаєтесь безпреділом, ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
Да- Дайте, може, дайте, може. І що? Вася, Вася тут ви можете.
Коротше, дивись, давай по суті. Не працювало що в мене?
Денний ходовий вогонь. Їхала, значить, відповідно, без фар ближнього світла.
Правильно, зараз не працював. Давайте чітко, денний ходовий вогонь. Тобто одна лампочка робила, друга не робила.
Так. Так.
Я можу виправити то, правильно, включити ближнє світло і продовжити рух.
А що ви їхали без е, ближнього світла?
Тому що я як виїжджав, воно працювало.
Правильно, тепер надайте документи.
Тому воно працювало.
Я хочу подивитися, хто ви, що за особа, перевірити вашу особистість.
Планшет заберіть тоді.
Ні, чого це то? Що ви таке?
Тоді я нічого не покажу, бо я нічого не порушував.
Тут стоїмо. Тут і стоїмо.
Давай.
Вони стояли, ну. Я думаю, ухилянти. Ухилянти.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін. Ухилянт, блядь.
Ви не переживайте, вдихніть, видихніть, руки хам трясуть.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бито, не, не бито, по-перше. Херньою ви займаєтеся.
Що ти хочеш?
Що я хочу?
Да.
Ви не переживайте, руки хай не трясуться.
Та ти не переживай.
Вдихніть, видихніть, нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче.
Я поясню, тому що,
Можете,
Двома руками
тому що,
можете та
тримайте.
тому що, тому що ви займаєтесь безпреділом, ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
двома краще. Дайте, може, дайте, може. І що? Вася, Вася тут ви можете.
Ну що ти...
Ваше що, ім'я Василь?
Коротше, що ти хочеш від мене?
У вас ім'я Василь?
Питаю тебе.
У вас ім'я Василь?
Питаю, що ти хочеш?
Посвідчення водія, документи на автомобіль.
Для чого?
Для встановлення особи. Ви ж, ви, я.
Нема такого. Стаття тридцять п'ята, що я порушив?
Стаття тридцять п'ять, вам інспектор назвав.
Я вам ще раз говорю, перевірте несправність транспортного засобу.
Прошу показати мені. Де? Покажіть. Фари працюють?
Денний ходовий не працював.
Ну і що, для того я включив?
А фари ви, а фари ви не включали.
Зараз ближнє світло. Ну та згоріла лампочка, ви мене зупинили, включив ближнє.
Ну все, технічно справні, все, передаю посвідчення водія.
Ну ти в чому технічний стан? Я можу продовжувати рух, бо в мене все працює.
Хто казав?
Я сказав.
Хто казав?
Я сказав. А ти що, царьок, блядь, чи що?
Ще ми зараз, ще зараз будемо перевіряти, а ви що, голова чи що? Чи голова? Хто ви є? Що ви тут будете вирішувати, хто я є?
А я? А я вирішую над дирявими, поняв, блядь?
Деревами? А що вас продеревили чи що?
Ні, тебе продирявили, блядь.
Хто?
Не знаю.
Ну,
Такий,
Точно не такі, як
ви обіжений,
як ти, блядь.
ви обіжені?
то та.
Чи ж підрільчики, блядь? Вообще охуєлі чи що? Що значить обіжений? Ти хоч розумієш?
Ви будете затримані.
Ти хоча б розумієш, що таке обіжений слово, ти, блядь?
За, зараз, за, зараз, зараз будеш з машини витягнути і буде.
Що е-е, викинути, блядь?
Зараз будеш з машини витягнути і будеш доставлений.
Короче, Свою роботу, чи ти будеш розказувати юний блогер, не юний блогер.
Напевно.
Прошу, чому, чому ви мені припинили?
Дзвонив блогер, так. Тому що ви технічну справність маєте.
Про яку саме?
Усувайте.
У мене є ближнє світло включене.
Усувайте, у вас не працює денний ходовий вогонь.
А мені не треба дальній ходовий вогонь, я включив ближнє світло.
А що вам треба? Тому що ви ще документи не пред'являєте до повного ознайомлення.
Не надали. Ми не можемо знати, чи ви маєте право керування взагалі.
Можливо, ні, ви-
Я вам тільки що показував посвідчення.
Ні.
стаття шістнадцята закону України про дорожній рух.
Я не ознайомився.
Згідно тридцять п'ятої, що я порушив, прошу показати моє порушення.
Вам показали вже.
Прошу показати.
Ви ву-
Добре.
І взагалі-то, і взагалі-то треба представитися перед тим.
вуха, ви погано слухаєте? У- у- Я вам представлявся, запитайте своїх пасажирів.
Вам теж представляли.
Посвідчення покажіть своє.
На вимогу не купон. Посвідчення яке?
<laughs>
У мене є багато посвідчень.
Я не, я не, я не дебіла.
Яке посвідчення вам?
Є таке?
Ні.
У вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і на жаль, немає.
Блін, дивись. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу робив.
А то дві, то дракон просто.
Ну.
То дракон.
Аватар.
Та він навіть не розуміє, яке посвідчення придивити.
Роги вдома лише.
Я кажу,
Яке посвідчення? У мене є багато посвідчень.
ну покажіть всі, які маєте.
Для чого вам всі посвідчення можуть?
Коро- Коротше, які...
Де пише, що ми маємо показувати?
Яке посвідчення?
А?
Що?
Що?
Що? Ну ти ж ти займаєшся
Яке, яке посвідчення?
Роги не мішають.
безпреділом. Я ти мішає, ти ж займаєшся безпреділом ними з румбу, просто по бороді не можеш отримати, розумієш, за свої слова, блядь.
А ви що, такий боксер, що?
Да, да.
<laughs> Чи такий мастер спорту?
А ти хочеш, а ти хочеш зняти форму попробувати? Чи ти обісраєшся, а?
Знаєте, як один казав?
Я тебе питаю, ти задав питання, блядь.
Півміста, півмі, півміста шукає, щоб віддатися, півміста шукає, щоб дати.
Чуєш? Чуєш, ну ти задав питання, чи ти боксер, чи ти хочеш, давай.
Та слухайте, за, за, вісім, за вісім років я вже таки, ви виконуєте свої обов'язки і тоді
Давай. Так на що ти провокуєш? Я виконую свої обов'язки, в мене працює дальні фари.
пред'явіть посвідчення водія, документи на автомобіль.
Дай я покажу, що в мене все працює, ближнє світло, денні ходові вогні. Прошу. Що я не включив.
Що? Воно не працює.
Чоловіче, не працює, ти вуха розуй. Ближнє світло працює?
О, тепер запрацювало.
Працює. От працівники.
Сенсорна машина. А чому ви ходите по проїжджій частині? Чому ви ходите по проїжджій частині?
Бо ви мене тут зупинили.
Чому ви ходите по проїжджій частині?
Проїжджа частина там, а я стою тут на аварійці, на зупинці.
А тут що? А тут що? Тут що?
Вам, вам казали вийти з автомобіля?
А я що, дозвол тебе маю питати, ти, блін?
Так? Звичайно, ви на що маєте дозвіл питати?
На, на, та,
Дивися, я показав, що в мене все працює. Ближнє світло працює. Далі що?
Вас зупинено за порушення правил дорожнього руху, стаття тридцять п'ята пункт перший, технічна справність.
Що я порушив? Що я порушив, питаю.
Вам пояснили, стаття тридцять п'ята пункт перший. Порушення правил дорожнього руху. То, що у вас не працював денний ходовий вогні, технічна несправність.
У мене працює ближнє світло, далі.
і тому не, і не їхали з включеними фарами ближнього світла.
Питаю, в мене, в мене, в мене все працює, далі що?
Не працює.
Документи на автомобіль, посвідчення.
Я тільки що зробив відео.
Я вам повідомляю, стаття сто вісімдесят п'ять. Якщо ви не будете виконувати законні вказівки працівників поліції, вас будуть в судовому порядку будете оскаржувати.
Ваші дії є незаконні.
Якщо ви не будете виконувати тричі, дивіться, перший раз я вам називаю, якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія до повного ознайомлення, документи на автомобіль, вас буде затримано, доставлено у Кам'янко-Бузький Яке вам посвідчення?
Ви послухали? Ваші дії незаконні. Ви мене почули? По-перше, покажіть своє посвідчення.
Я вас нормально запитую. Я вам кажу, посвідчення водія. Я вас запитую, яке?
Дивись, ти, ви на роботі зараз, ви на службі. Ви несіть службу, службове посвідчення.
На службі. Я, ну, службове посвідчення, все, нема питань.
А як людина не має, не може правильно запитати, то ви показуєте посвідчення далі.
Дивіться, в мене, дивіться, в мене посвідчення водія, є посвідчення, в мене є достатньо посвідчення, будь ласка.
Мене, мене ваше посвідчення не цікавить водія.
Будь ласка, дивіться.
Прошу витягнути його до повного ознайомлення.
У зв'язку з чим я маю витягувати? Де прописано, що маю витягувати його?
А я маю знати всі закони, мені до повного ознайомлення.
Ну, ознайомлюйтесь.
Ззаді, з другої сторони покажіть мені.
Ознайомлюйтесь.
Дай я почитаю, що написано.
Та що що вам може ще віддати?
Що, що ще дати?
Покажи.
Ще може дати пістолет візьміть собі.
Дай я почитаю.
З комедія, та читайте.
<laughs>
При чому тут пістолет? Я тобі не кажу, в рот візьми, чи знаєш, подивися. Ти кажу, покажи посвідчення.
Та ви маєте якусь слабість, ви що, неправильна орієнтація, чи що?
Так я ж тобі нормально кажу, покажи посвідчення.
Рот брати, пісюна цьому, ти що, неправильна орієнтація, чи що?
Покажи посвідчення, кажу, блядь. Я ж тобі кажу, покажи посвідчення, ти мені кажеш водійське.
Деревий, деревий, ну що у вас? У вас слабість, слабість, слабість до чоловіків, давайте я відійду
Для чого мені твоє посвідчення?
Служба треба будки відділення поліції двадцять знову затримати.
взагалі від вас. Давайте я від вас відійду, ви слабість до чоловіків маєте, деревий, цьому ти пісюна.
Коротше, давай або затримуй, дивися, зупиняй двох понятих і затримуй мене,
Яких
Пісюн, правильно
що я...
двох понятих?
людина має слабість до людей, до, пісю, до чоловіків.
Нащо нам двох понятих? Нам не треба понятих.
Добре, що ти хочеш від мене?
Ти розумієш?
Яка несправність? В мене несправності немає технічної.
Ти розумієш?
Що? Далі дивитися?
Що, буде пред'являти? Та хай стоїть.
Я не буду нічого пред'являти.
Подумай, добре, подумай, подумайте, я вам вже показував.
Посвідчення покажіть мені і своє до повного ознайомлення витягніть з того.
Во, будь ласка, читайте, читайте.
Ні, це до повного... Ні, так витягніть з тої штучки.
Воно не відтягує.
Не витягується?
Не відтягується, ви можете вкусити. Я витягнув знову.
Або продеревити.
Бачу, у вас якийсь сказ.
Що проблема? Стоп там стояв, що?
Ну, дивіться, коли, коли я порушу, тоді будемо говорити, розумієте?
Стоп там стояв. Я вам пояснив, стаття тридцять п'ята, пункт перший.
Ви вже порушуєте те, що ви не пред'являєте документи.
Що я порушую? Я ж нічого не порушую, ви мене зупинили без підстави.
То ви що, не розумієте? Стаття тридцять п'ята, пункт перший. Порушення правил дорожнього руху. Саме у вас технічна несправність, не
Саме яких?
Несправність вас.
Технічна, технічна несправність.
працював лівий габарит. І денний ходовий вогонь. Це є технічна несправність.
Послухайте сюди. Дивіться, навіть коли горить ближнє світло, його можна замінити лампочкою і продовжити рух. Це не є щось небезпечне і так далі. Тобто в мене зараз включене ближнє світло, і воно, і воно працює, не відноситься, тому що я технічний стан перевірив перед виїздом.
Але це, це, але, але це відноситься до порушення правил дорожнього руху. А чому це не відноситься?
У мене денні ходові вогні працювали, бо я їхав туди, зараз їду назад.
Добре, дивіться, причину зупинки вам зрозуміла, так?
Наша стаття тридцять друга, перевірка документів.
Далі.
Якщо особа вчинила порушення
Перевірка документів.
Добре,
правил дорожнього руху.
Відповідно до пункту два чотири правил дорожнього руху,
що, що я порушив, скажіть мені, я щось
То,
водій зобов'язаний
порушив?
то, то добре, не пред'являє.
пред'явити документи, зазначені в пункті два один.
Документи пред'явити – це одне. Ну дивіться, коли я ближні
Добре.
Дивіться, добре, е, ви вас вислухали, ми вам дослухали.
денні ходові вогні, давайте хтось говорить один.
Ліль.
Давай, давайте я з кимось одним поговорю, давайте.
Не пред'являє, випише йому чотириста двадцять п'ять, та не пред'явив документи, і все, і хай йде в суд і скаже.
Я не піду, я випишу штраф, що, що він не пред'явив посвідчення. Все. Ну, ну, будете мати десять
Та я в суд не піду. Тому що
Ну, це ваше право, ви можете ним скористатися, можете
днів.
та
Я не буду, знаєте,
не
тут, тут нема понту, розумієш?
затрачати, затрачати час.
Тут взагалі понтів немає ні в чому.
То треба адекватно.
Ви рахуєте, що ви адекватний? Один чи другий?
Ну, я цілком адекватний. На відміну від вас, я цілком адекватний. Я з вами нормально спілкуюся.
В чому?
Не говорю, що ви продеревлений, що ви ще там щось.
Дивися, дивись, коли ти кажеш, покажи посвідчення, мене не цікавить твоє посвідчення, твоє шлюбне, ти прекрасно розумієш.
А я нормально вас питаю, яке посвідчення? Дивіться, я вам кажу, пред'явіть мені, дивіться, дивіться, я як вам кажу, пред'явіть мені посвідчення водія, то ви, значить я вам уточняю посвідчення водія.
Ти є на роботі, значить робоче твоє посвідчення.
Я з вами адекватно спілкуюся, ви продеревлений, ще щось, ну у вас це нормальна поведінка дорослого чоловіка.
Це нормальна поведінка дорослого чоловіка.
Перед тим, послухай, ти таку, ти таку поведінку спровокував.
Ви навіть не маєте поваги ні до кого. Я, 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 я,
Я до тебе не маю поваги і до тебе теж.
Спровокував перший.
я, я взагалі підійшов, я з вами
Ви, ви перші
Ми тут,
початку.
спровокували.
ми про повагу тут не
Ви перші.
Я, я взагалі до вас я взагалі до вас нормально спочатку підійшов, представився і сказав: добрий вечір, що
говоримо, ми говоримо про, про правила дорожнього руху, правильно? Слухай, дивися, ми
Тарас
сталося? А ви
говоримо.
Михайлович, я сам перший прийшов представитися, ви зразу, що?
продеревлені, продеревлені.
Що ти там говориш? Так було.
Це
Що, що було?
Так було. Я прийшов, представився і зразу, і зразу, зразу ж таки, зразу ж таки,
Як не працює? Я просто не погоджуюсь з тим, що там не... Слухай, я знаю, що в мене все робоче, і ви мене зупинили.
ну,
Та як ви сказали, що в мене не працює денний ходовий вогонь, я включив ближнє світло, воно працює, все, технічний автомобіль справний.
все. Я вам сказав далі, що надати документи.
То ви мене зупинили?
Я вам не казав, що штраф буду. А тепер не треба, я встановив, Тарас Михайлович.
Слухай, послухай, я просити нічого не збираюся в тебе, мені там по барабану.
Ви встановлені? Ну.
Я розумію, що ти що хочеш, то напишеш, розумієш? Я можу з тобою поспорити, що я піду в суд і це виграю. Просто я попаду денег, а тобі похер, розумієш?
Добре. Добре. Добре.
І ти навіть на суд не прийдеш, блядь.
Ні. Не прийду.
Ну я впевнений в тому, розумієш? Я би з тобою поспорив на сто доларів, що ти його програєш, але ти не будеш спорити так само, так само, як ти форму не будеш знімати, розумієш?
я можу зняти. І що? Ви мені погрожуєте?
Ну давай вийдемо з тобою один на один.
Ви мені погрожуєте? Ви мені погрожуєте.
Давай один на один вийдемо. Ні, я тобі добровільно пропоную.
Дивіться, ви доросла людина, ви за правила дорожнього руху один на один вийдете. Ви адекватний, ви собі підіть до психіатра і зверніться, і підіть до психіатра, зверніться, що ви, ви за правила дорожнього руху, щоб ви один на один виходите.
Дивись, ти в мене... Дивись, друже, дивись, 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 ти, послухай, послухай, ти не, ти не психіатр, і почав, і почав то ти. Ні, почекай, почав це ти, ти казав, давай.
Ви, ви, ви за...
Ти, ти мені задаєш питання, ти що, спортсмен і так далі.
Ну так, бо ви дирявий, ви ще щось там, ну а як то, то нормальна, адекватна поведінка дорослого чоловіка.
Послухай, дирявий це був. Коротше, не з'їжджай, давай, виписуй, я поїхав.
То вулична людина таке говорить, дирявий, бля.
Ну, а що ні?
Що?
Показую, показую, показую як дитині, дитині
Ну от іменно, що ні, правильно?
Тому що,
приклад.
вісімдесят четвертого, сорок один рік, сорок один рік чоловіку, а він поводить себе як то, що малолетка з вулиці.
тому що, тому що ти по мозки не поступаєш, розумієш? І ти не відповідаєш за свої слова, чуєш? Послухай, послухай, якби я би був буховий, да, якби я щось зробив, да, порушив.
Рома, не треба.
Ну за лампочкою, ти мені отут розказуєш ті казки, блін, то ти
Не треба.
Як,
взагалі не мужик, блін.
Рома.
як сорок один рік, як
Та все
Треба.
малолетка себе поводиш, як, як, та ти мені не будеш розказувати, дружок, де я маю знаходитись.
тусуй звідси, він виписує, ти свалив звідси, блядь. Який ти мені дружок ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих.
Я просто тебе ненавижу і твого колегу, от і все, блядь.
Клас. Я тобі лайк поставлю.
Взаємно.
Лайк, на лайк.
Взаємно.
На, зніми на відео лайк.
<laughs> Взаємно.
Давай.
Тарас Михайлович,
Дивись, ти, ти взагалі маєш
Лайк.
взаємно.
робити свою роботу, не займатися тим, чим ти займаєшся і так
Лайк. Та як,
Тарас
далі, розумієш?
якщо, якщо б адекватна людина була, ми б вже давно
Михайлович.
Чуєш, був би ти адекватний, був би ти адекватний, я все пояснив, розумієш?
займалися з, з іншими людьми. І, поїх, і поїхали ми б взагалі по своїх справах.
А то ти будеш розказати своїй бабусі, розумієш?
У вас, може, сьогодні вселилося щось, чи що у вас з вами робиться?
Коротше, закрий рота, той хай виписує, йди звідси. З тобою немає про що говорити, блядь.
Та вам ви, ви мені не будете розказувати. Ми ще комплектність автомобіля будемо перевіряти.
Так.
Аптечку, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Та ви посмієтеся, поки у вас не буде технічної комплектності.
Так, так має бути. Тарас Михайлович, так має бути.
Ви ще будете пред'являти аптечку, вогнегасник, знак аварійної зупинки, звичайно. Тоді ви поїдете, якщо воно все є, ви поїдете. Якщо немає, підете на заправку купляти.
У мене все є там.
Ну добре, пред'явите все, якщо є, підете, поїдете далі. Якщо немає, підете пішки на заправку.
Тобі вже показати, що є?
Та покажіть, будь ласка, аптечку, вогнегасник, знак аварійної зупинки.
Тут, Роман, я почну вводити, що...
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції, Новочак Іван Проталявся. Аптечка вона, да.
Та я почув, не треба повторяти.
Я не знаю, може, у вас щось в цьому програмі є.
Дивися, я ж не казав повтори, правильно? А ти повторяєш, як попугай.
А ви казали посвідчення по- повторити. Я так само повторив.
Ось, отут, отут є аптечка,
Що? А ну, ви відкривайте ту аптечку, що там?
отам є вогнегасник.
Що там аптечка?